Вітаю діти! Сьогодні ми з вами зробимо ось такого різдвяного гнома, нам знадобиться кольоровий папір, беремо листочок А4, відкладаємо від кута 20 см і відмічаємо такі відрізки. Тепер все це з'єднуємо, це нам потрібно для конуса, щоб він вийшов у нас рівний. І вирізаємо. З цього буде у нас тіло. Тепер вирізаємо ручки. Я намалювала ось такий шаблон, потрібна нам рукавичка і сама рука. І також вирізаємо. Папір склала навпіл, щоб одразу дві частини у нас вийшло. Ось такі руки. Тепер нам потрібно нарізати по одному сантиметру завширшки ось такі полосочки це буде на шапочку. Кольори обирайте самі, якісь яскраві. На ніжки нам треба у довжину відкласти на білому папері 2 см завширшки. І відрізати два таких відрізки. Чобіток намалюємо, не обов'язково такий, який ви вмієте малюйте. І теж одразу дві частини вирізаю, ось два чобітка вийшло. Тепер будемо склеювати. З однієї сторони добре змащуємо клеєм і з'єднуємо їх. Можна клеєм ПВА, можна клеєм олівцем, як вам зручно. Ось такий правильний конус вийшов. Тепер складуємо гармошкою ніжки. Так нам два відрізки ці треба зробити ось такі вийшли. І до ніжок приклеїмо чобітки. Ось так. Тепер приклеємо шапочку. Зробимо такий малюнок на шапочці полосочки. Десь починаємо з середини конусу, бо в нас ще буде борода звати. І ось так. Три, чотири, п'ять. Скільки у вас там вийде полосочок, ми приклеїмо. Ось так, тепер приклеїмо ніжки. Дивіться так, щоб чобітки у нас в різні боки дивилися. Виріжемо носика, овал з білого паперу. Приміряли, а тепер беремо вату. Я трішки розпушу, бо у мене вона така плотна, і будемо приклеювати йому бороду, формую бороду. Змащуємо добре клеєм, ось навіть видавила з рюбока клей, щоб добре-добре воно приклеїлося. І притискаємо, зверху приклеїмо носика, і нам залишилися ручки. Змащуємо непоністю, лише зверху, на одному рівні, щоб вони однакові були, і трішки до тільця. В іншу ручку вирішила додати йому ялинку. Ви можете вирізати бощо дзвіночок або подаруночок, і ось такі гноми в нас вийшли.